Схиливши голову у Свято-Михайлівському соборі, рідні та друзі прощаються з 22-річним військовим Андрієм Пальоним. Знав Андрія зі шкільної парти, розповідає Владислав Кармаліт.
На будь-яких фотографіях, ну, от я не знаю, як це пояснити, по лицю видно добра, весела, позитивна людина, знову ж таки. Я його таким знаю, таким і буду знати.
Був гідною людиною і в дорослому житті, говорить знайома родини Оксана Фецак.
З років 14. Десь так. Ну, тільки хороше, можу сказати. Андрій був дуже відважний, дуже чудовий юнак, він був спритний. Війна забирає молодих усіх.
Товаришувала з Андрієм і знала його вже у статусі військового, каже подруга Інна Смолінська. Для неї, говорить, він продовжуватиме жити в серці, як герой.
Класним, веселим, справжнім. Товаришували, ми познайомились в Києві давно ще. Він служив, і ми познайомились з компанією. Він хотів стати героєм України при житті або посмертно, це була його воля. Я думаю, що це має статися, що все ж таки він отримав те, що він хотів, за що він воював, за нас, за те, щоб ми жили зараз під мирним небом.
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.